Ця спецоперація сколихнула всю Україну. Покласти кінець бурштиновій мафії намагаються 400 правоохоронців. Тут поліція, СБУ та прокуратура. Одночасно проводять 123 обшуки у рівненських посадовців і силовиків. У заступника прокурора області Андрія Боровика вилучили золото і колекцію годинників на сотні тисяч доларів. Саме його слідство називає організатором і керівником злочинного угрупування, що кришує нелегальне видобування бурштину.
Наконец-то тебя, свинья, забрали, блин. Тварь. Ганьба!
А ось Андрій Боровик у суді. Йому мають продовжити термін перебування під вартою. Весь цей час бурштиновий прокурор сидить у СІЗО. За 8 місяців на тюремних харчах він не змінився. Такий же пухкий із рум'янцем на щоках. А от тільки дорогий класичний костюм змінився на недешевий спортивний. Але ж адвокати запевняють, їхній клієнт на ладан дише. В прокурора, мовляв, тяжкі захворювання, йому навіть викликали в СІЗО швидку.
Ми приглашали до СІЗО лікаря-ендокринолога, лікаря-невропатолога, лікаря-кардіолога. На сьогоднішній день ми провели дослідження по холтеру Боровика, ще не надана відповідь з Інституту серця, але стан його дуже вкрай тяжкий.
Та сам Боровик скаржиться на інше. Екс-прокуророві погано спиться в одній камері з небезпечним злочинцем.
Заступник прокурора області 2 місяці сидів в камері з особою, з бандитом, якого судять за три умисних вбивства.
А ще бурштиновий прокурор незадоволений, бо до нього в камеру ніхто не приходить зі слідчих. До колеги на суді він слів не добирає.
Собчак, ви брехун. Після оголошення підозри покажіть мені, що хоч хтось раз до мене в СІЗО приходив. Чи ви мене викликали кудись? Що ви розказуєте, що я відмовився? Я кричу на всіх засіданнях, що я хочу надавати покази.
До нього приходили слідчі для того, щоб він надав покази відповідно. Однак на той період він відмовлявся від дачі показань, а в подальшому надав власноручно надані покази.
Головна ж позиція захисників – Боровик не може бути організатором злочинної групи. А все чому? Тому що в нього не було бурштину. Та й годинники в нього не настільки коштовні, як для боса мафії.
Боровика не знайшли. Не одного камінчика не знайшли. А чого? Бо не займався він бурштином. Годинники не 100 тисяч доларів і не 860, а максимум 4 тисячі доларів. І мало того, часть годинників подарованих.
Як не просили адвокати відпустити бурштинового прокурора під домашній арешт, усе дарма.
Тих кримінальних правопорушень, в яких
Суд залишив його в СІЗО ще на 2 місяці, бо військова прокуратура переконана, що Боровик може втекти з країни до Англії.
він підозрюється. Дані протоколи були
Там живе його сестра.
КПК України вказана категорія справ.